Зараз рухається Роял вперед. Передача на Шпака. Сергій. Зміщення в центр. Тут удар заблокований. Хотинський пробиває ще раз. Ось тут. Зараз контролює Промінь м'яч. Зокрема, не Промінь, а лише один гравець. Тут удар. Шпак виконує цей стандарт зараз. Віддає на Радченка, Ілля. Підбирає під праву ногу. Удар. Стрільцов. Центр. На Радченка. Радченко далі віддає. Хороша атака може бути. Удар заблоковано зараз тут захисниками Променя, але м'яч все одно у Рояла. Удар. Зараз кіпер рятує. Передача наліво. Зміщується. Хороша передача. Розрізна на правий фланг. Момент. Удар. Зупиняє гру власні володіння. Стрільцов перехоплює, віддає на Радченка в центр. Атака, удар. Хороша спроба. Зараз Промінь в атаці може бути. Передача наліво. Михайлов дістане цей м'яч сто відсотків. Залізняк в відкаті зараз гарно зіграв. Передача вправо пішла. Постріл Добровський залишає на партнерів. Там нікого немає. Промінь залишається з м'ячем зараз. Не зупиняє гру арбітр. Зараз Промінь забивають. Гол. Виходять вперед. Ну і помічає тут арбітр фол. Фол. Зараховує гол. Шпак. Не вийшло його тут обіграти. Стрільцов, удар. Ледь не зрізав свої ворота крайніх захисників. Завершиться перший тайм нашого поєдинку. Зараз удар. Надто високо м'яч прийшов. Тут підставляється гравець Променя. Дуже. Тож зараз удар ворота Ковальчука. Рятує зараз, але забиває все одно Промінь.
Можна пробити. Удар. Передача Михайлова, треба вирішувати момент. Ковальчук зараз рятує свою команду. Шпак. Повертає назад. Ой-ой-ой, ще один удар. Вище воріт пішов. Подача. Удар головою. Довга передача вперед. Треба забивати зараз. Нам не виходить тут. Залізняк подачу виконує зараз. Удар головою. М'яч все ще в грі. Зараз момент. Ковальчук на виході грає. Передача наліво. Момент. Ляхов! Ой-ой-ой-ой, якби. Залізняк перехоплює. Передача в центр, треба забивати. Удар! Ковальчук! Який сейв зараз робить Андрій. Удар. Відбивається зараз Роял. Ляхов. Вперед віддає. Черняхівський, ого. Це рекорд. Ляхов б'є. Удар повз ворота пробиває зараз Royal City. Паченко, простріл. нуль один зараз на користь Променя. Добровський пробиває. Команда може зустрінутись е- з зустрітись з Красаром. З Красаром.
Серий, вийди з углового, то Серий!
Іляхов, передача на Добровського. Ковальчук зараз знову рятує свою команду. Зараз дуже сильна навала від Променя в напрямку воріт Royal City. Гарно розібрався тут гравець. Черняхівський. Ого. Роял покидає наші змагання.